У цей чудовий сонячний день, 17 травня, свій 60-річний ювілей святкує добра, щира та турботлива Оксана Задвірна із міста Бучач. Найкращі побажання надсилають чоловік Михайло, дочка Марійка, син Сергій, зять Михайло, внучки Ангеліна і Вікторія, сестра Ганна та племінники Маша і Владислав. Дорогенька матусю, у ваш день народження бажаємо багато щасливих днів, які вічно будуть зігрівати ваше добре серце. Нехай всі бажання виконуються, а кожна мить дарує безмежну радість. Дякуємо, рідна, за все те хороше, що ви для нас зробили, за підтримку, науку, за ту силу-силенну доброти. Ви завжди розуміли нас і приходили на допомогу, коли це було потрібно. Бажаємо вам всього-всього найкращого, щоб в житті було багато щастя, щоб радістю сяяли ваші очі, щоб здоров'я було міцним і щоб у вас завжди вистачало сил, терпіння і ніжності для всіх рідних і близьких. Зі святом, матусю! З днем народження!
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, Серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.